Так, зараз я вже піднявся на п'ятий рівень тут. Це вже обзор штук 3Б. Ой, штук 3G. Штук 3G. Я тоді забув. Вже опублікував, але тоді забув цей гармату, штук 3Б там. Так, ну тут такий самий повний картон, але ну, маска орудія вже менше танкує. Ну такий от танк. Ну тут 30. Ну такий же самий штук 3G. Тут, напевно, просто гармата краще. Я не пам'ятаю вже. Що тут краще? Чи ДПЛ, чи що? Так, проникнення. 38 фугасом, 194 кумулем і 150 звичайним. Так, сила пошкодження. 135, що 335. Везде 135, ну, а 175 фугасом. Так, ну пробиття тут хороше дуже. Так. Та чого ж мене викидує? Я не розумію цього. Так, зараз перезайду. Ось такий от танк.